Всі свої зусилля прикладав, щоб скоординувати роботу всіх правоохоронців Закарпаття на роботу на тих всіх пріоритетах і проблемах, які існують сьогодні на Закарпатті. Ми почали розбиратися по кожному кримінальному провадженню, по кожному зверненню про корупційні діяння. І десь вже на сьогоднішній день є результати налаштовувати правоохоронців на комплексний підхід до боротьби з корупцією, щоб це не було точково в якійсь окремій галузі, а загалом у всіх напрямках, починаючи з наших кордонів, де у нас, на мою думку, є корупційні прояви і всі стараються вплинути на ці процеси, закінчуються органами місцевого самоврядування і органами влади. На базі прокуратури Закарпатської області буде створена Закарпатська регіональна прокуратура і п'ять місцевих прокуратур, які будуть входити в склад Закарпатської регіональної прокуратури. У суді Аморовича. Одна проблемна справа, я її вивчив, там дані серйозні професійні вказівки по тій кримінальній справі. Зустрічались ми з потерпілими. Пояснили їм ситуацію відносно затягування проведення Київським інститутом судових експертиз експертизи, покази відносно стану сп'яніння. Там багато моментів і е, е, вказівок мною надано, щоб по тій справі дійсно була встановлена істина і був об'єктивне покарання. Я ту справу після нашої останньої зустрічі з вами вивчив, взяв на контроль. Вона кожен день є в полі зору прокурорів. Стосовно парку, е, дам доручення посилити патрулювання, змінити напрямки маршрутів патрулів органів внутрішніх справ, щоб, можливо, дійсно була профілактика. І якщо дійсно там є періодичність хуліганських проявів, навіть адміністративних, то потрібно, напевне, посилити патрулювання, щоб покращити безпеку саме в тому регіоні і, і належний відпочинок жителів Ужгорода.